Є новини соціальні, є комерційні, є політичні, а в нас новини дитячі.
Але по-дорослому дивіться далі.
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та підводних новин. Отже, сьогодні ми представляємо топ-п'ятірку найбільш чудернацьких та незвичайних риб Світового океану. Активне вивчення підводного світу почалося порівняно недавно, в середині минулого століття. Для цього необхідно було придумати гідролокатори, акваланги, батискафи, орбітальні супутники. Скільки ж сюрпризів виявилося на морських глибинах? Різноманітність форм життя просто приголомшує. Знайомтеся, 5 найчарівніших, дивних, страшних і рідкісних риб, які вдалося виявити людству.
На першому місці нашого сьогоднішнього підводного марафону скорпена амбон, відкритий в 1856 році. Її легко упізнати за величезними бровами, специфічними наростами над очима. Ця симпатична скорпена вміє змінювати колір і ліняти. Веде партизанське полювання, маскуючись на дні і чекаючи жертву. Не є рідкістю і досить добре вивчена, але її екстравагантна зовнішність просто не можна не відзначити.
На другому місці психоделічна риба-жаба, відкрита в 2009 році. Дуже незвичайна риба, чиї плавці схожі на лапи наземних тварин. Голова велика, широко розставлені очі спрямовані вперед, як у хребетних тварин, завдяки чому риба має своєрідний вираз обличчя. Забарвлення риби жовте або червонувате з звивистими білими блакитними смужками, що розходяться в різні боки від очей блакитного кольору. На відміну від інших тварин, які плавають, цей вид рухається, немов стрибаючи. Також риба може повзати по дну, наче перебираючи ногами.
Третє місце – морський дракон. Третю сходинку нашого підводного топу ми віддаємо морському дракону. Відкритий в 1865 році, представник цього виду риб примітний тим, що все його тіло й голова покриті відростками, що імітують водорослі. Хоча ці відростки й схожі на плавники, у плаванні вони участі не беруть, служать для маскування, для полювання на креветок та для захисту від ворогів. Живе морський дракон у водах Індійського океану. Він живиться планктоном, дрібними креветками та водорослями. А ще морський дракон не має зубів, тому ковтає їжу цілком.
А четверту сходинку нашого топу посідає місяць риба, відкрита в 1758 році. Стислий з боків, нагадує за формою диск. Хвіст дуже короткий, а шкірка риби місяця товста та еластична. Нерідко можна побачити місяця рибу, що лежить на боці на поверхні води, наче приймає сонячні ванни. Доросла місяць риба дуже поганий плавець, не здатний подолати сильну течію. Ще б пак, ну чи легко попливеш з розміром у кілька десятків метрів і з вагою 1,5 тонни.
Чудернацьких риб ще чимало, адже відомі для людей лише 20% всього підводного світу. Тому новин з підводного царства у нас іще багато. Наступного разу ми продовжимо. А з вами була юна журналістка-аквалангістка Поліна і наші новини по-дитячі.